Коротко кажучи, я йду в секонд. Всім величезний привіт! Всіх запрошую зі мною відправитися на пошуки класного чогось такого. Класних лашок. Коротко кажучи, я йду в секонд. Що розтягувати задоволення. Всіх люблю, цілую, запрошую.
Я вже в секонді і вільному доступі сумка від Michael Kors. Я здивована, що її ніхто ще не придбав. 299 гривень за кілограм. Вона в досить хорошому стані, чуть-чуть поношена, ну, якби носили її, але якихось таких критичних дефектів на цій сумці немає. Є номер, дуже схожий на оригінал. Така сумка заважила 233 гривні. Ну, 233 гривні – це ні про що, якщо порівняти, скільки коштують сумки від Michael Kors. 450 євро, 350 євро середня ціна. Є сумки навіть по 1000 євро, дивлячись, з якої шкіри, як шкіри рептилії, з крокодила, там ще дорожче. Досить цікаво дивитися на таких сайтах, які актуальні моделі зараз, які саме моделі виготовляє бренд, і, можливо, коли-небудь нам пощастить, і ми знайдемо цю актуальну саму модель в секонді. І знову досить цікавий бренд, не менш дешевший по ціні від бренду Джуб або бренду Йоб, ще кажуть, як яка країна, це німецький бренд преміум класу, навіть до люксу. Ну, ні, це люксовий німецький бренд. Так стверджує Google, не я. Далі вже не так сильно цікаво, вже такі примітивні сумки, мас-маркет і то і гірше. Є портфелі, рюкзачки дитячі, непогані. Така, ну, цікава сумка пляжна, з соломи, з кишеньками. Ця непогана дорожня сумка, це Каприз, німецький бренд. Я недавно знаходила чоботи від цього бренду. Цікавий рюкзак, я не знайшла, що це за бренд, можливо, ви знаєте. Видно, що він досить якісно виконаний, текстиль, шкіра, досить непоганий стан, лише по кутиках знизу чуть-чуть є потертості. Сумка шопер з текстилю, досить міцна, теж досить цікава, видно, що якісна. Цей логотип з шкіри з тисненням.
І шкіряна сумка в ідеальному стані від Daniel Hechter, це французький дизайнер. Я знайома з цією маркою навіть особисто в своєму гардеробі, в гардеробі свого чоловіка. В нього більше є речей, там сорочка є, взуття від цього бренду. Далі така мила сумочка квіткова, ще від Calvin Klein. Ну, вона вже все, це, мабуть, десь в парфумерному магазині. Як в подарунок ця сумка йшла, вони в такому, якби, не досить якісні ці сумки, коли вони в подарунок йдуть. Ця красива, така блакитно-блакитна сумка, пляжна. Дивлюся шапочки, давно не знаходила нічого такого цікавого, ну, як бачите, це акрил. Так що приходиться так ритися і шукати щось дуже класненьке, бо по-іншому не знайдеш. Знайшла одну рукавичку, ну я добре не шукала, можливо, є ще одна така рукавичка. Вона якісна, замша, дерев'яна машинка handmade, хтось старався, вкладав час. Декор на стіну, рамочки новесенький. І чугунний собака – це прес для паперу, досить важкий, якісно виконаний. Ну, а це фотографія з минулого. Це частинка життя, і ось тут 65-й рік, 1965 рік. Дуже сумно. І лялька, можливо, з весільного автомобіля. Скільки можна в секонді знайти чиєгось життя фрагменти. Деколи буває досить сумно, що це таке, шкіри, можливо, це з упряжки для коня. На ремінь не схоже, така деталь цікава, дуже якісно виконана, шкіра, мідь, теж, можливо, вже якась антикварна річ. І я пішла на чоловічий одяг. Трішки подивимося, що є цікавого. Як бачите, багато дуже сорочок. Магазин знаходиться на вулиці Науковій. Великий магазин, і можна набратися терпіння і провести досить добрий час. Я вважаю, що в секонді ми дуже класно проводимо час. <laughs> Такий релакс, хороші речі знаходимо. Дивимося на історії різні, так як сьогодні. Чоловічі теплесенькі худі в досить хорошому стані від Superdry. Ще шкіряна куртка досить добротна, в хорошому стані. Багато піджаків чоловічих є.
Подивіться, яка якість, які кольори. Видно, що він дорогий, якісний і, я побачила, дійсно, це П'єр Карден Париж. Вовна, Италия. Досить крута знахідка, рідкісна, унікальна, я би сказала, навіть нішева, величезна хустина. Не видно складу, можливо, це віскоза, це точно не шовк і не поліестер. Бренду немає, а це вже шовковий шарф. Теж немає бірочки про склад, але я впевнена. Ну, як бачите, шарфів досить багато. Мені більше імпонує, коли шарфи і хустки десь в корзині, і мені легше їх переглядати. Цей такий теплесенький, не за горами вже зима. Ну і тут чуть-чуть є вовни, зовсім чуть-чуть. Подивіться, скільки товару можна пошукати щось класненьке. Звичайно, я все не зможу передивитися, а тим більше вам все показати. А деколи так би хотілося показати вам багато красивих речей. Це від C&A, це німецький бренд, це така корпорація, має ще під собою підбренди. Я в минулому чи позаминулому відео розказувала про цей бренд C&A, якість дуже хороша. Це німецький бренд, 100% віскоза. І далі, що я бачу? Я бачу від Burberry сорочку, досить схожа на оригінал. Сказати 100%, що це оригінал чи ні, теж неможливо, тому що вона виконана дуже якісно, гудзички брендовані. Що ви думаєте на рахунок цієї сорочки? Вона підшита їхнім таким впізнаваним принтом, такою тканиною, клітинку. Як бачите, етикеточка не дуже схожа на оригінальну, але бренди досить часто міняють етикетки, тому потрібно бути дуже хорошим експертом, щоб визначити якісну підробку, чи це оригінал, чи ні. Якщо це не якісно, то зрозуміло, а якщо якісна досить, то вже тут питання. Від Ічі, від скандинавського бренду. Ну, це оригінал, Ічі не підробляють, хоча цей бренд досить непоганий, досить якісний і досить недешевий. Багато кофтиночок, багато лонгів, ну багато це не означає, що щось буде класненьке. Ну, як бачите, товар досить непоганий сьогодні, такий з антикваріатом, з дизайнерськими речами. Вже знайшла і П'єр Карден, і Майкл Корс, і Джуб, тобто і Барбарі, є класні речі. Це від Папая 100% бавовна, досить легесенька тканина. Ну, а це Модіса Шовк. Це німецький бренд, кардиганчик на гудзиках в'язаний, такої середньої щільності в'язки, чуть-чуть важкуватий, але вже по шовку видно таку сивину. І він заважив 101 гривню.
XL і Max Mara. Я знову здивована такій знахідці. Дім моди Max Mara, і не треба їхати нам десь в Італію, в Мілан, в Париж, щоб знайти брендові люксові речі, а просто сходити в секонд. Такий лонг, теж дуже схожий на оригінальний цей лонг. Но тут рукава такі довгі, но бувають речі подіумні, якісь такі цікаві. Но цей лонг на подіумний, ну, не схоже, але тут рукава досить довгі, можливо, на високий ріст. І подивимося на сьогоднішній день, скільки коштує футболочка від Max Mara, майже 400 євро. Є навіть за 175 євро. І навіть маєчка є за 160 євро. А так, в середньому ціни є Max Mara, є Sportmax лінія і є Max Mara Weekend. Max Mara має три лінії. Основна Max Mara, є Sportmax, як ви бачите, і, можливо, ми ще побачимо, а от є, бачите, Weekend Max Mara. Топи коштують 79 євро. Ну, а кращі речі 200-300 євро. Від Opus. Теж люблю цей бренд. Це не дешевий бренд, багато речей виконані з натурального шовку, кашеміру. Тут віскоза з еластан, це такий цікавий лонг, футуристичний, чуть-чуть мінімалістичний. Так ми з вами гуляємо по магазину, оглядаємо якісь цікаві товари. Кожний раз вже думаєш, нічого цікавого не побачиш. Як йдеш в секонд, вже за стільки часу бачила все, но, як бачите, можна дійсно побачити цікаві речі, такі неординарні, нішеві, антикварні. Пишіть в коментарях, як у вас секонди, чи часто ви знаходите дизайнерські речі. Штани важко дивитися, тим більше важко знімати, вони досить незручно висять на вішачках. І Ральф Лорен. Ральф Лорен знову просто кутюр кутюром сьогодні попихає. Не треба нам їхати в Мілани, по бутікам ходити. Ми приходимо в секонд і знаходимо кутюр-кутюр. <laughs> Ось така сукня. Я шокована. Ральф Лорен.
Ну, це вже не то, як то кажуть, пальто, але досить симпатична сукня. Ще цікава досить сукня від Waikiki. Це недорогий бренд. По-моєму, він польський цей бренд, але сукня досить стильна, сучасна, вона така довга в підлогу, вільного силуету, такі рукавчики цікаві. Бачите, має бокові кишені, темно-синій колір. Красива і досить хороший стан. І в складі віскоза. Стібана курточка, якраз скоро буде актуальна. Це далі від бренду C&I, насичений такий жовтий колір. Я подумала, що це пухова курточка, але я так бачу, що це просто наповнювач синтепон. Бачу шкіряну курточку, подивимося. Дуже м'якесенька шкіра, приємна на дотик. Такий рижуватий колір. І досить хороший стан. Ще молодіжна куртка, вона подовжена, джинсова, вся така з розривами, потріпана. Оверсайз, розмір S, вона може навіть підійти на М, на L. Симпатичні брюки знайшла від Zara, такі принтові на білому фоні, синій принт. Бачу шкіряне цікаве пальто. Давайте я його зніму і покажу вам. Це від бренду Mary Lund, Копенгаген, досить дорогий бренд. Я вже в минулих своїх відео показувала. Вартий уваги цей бренд, досить якісний і досить дорогий. Шкіряне пальто, таке подовжений такий шкіряний тренч, шкіра м'якесенька, на натуральній підкладці. Вважаю, що це рідкісна дійсно знахідка. Ще від бренду White, New York, це теж не дешевий бренд, така чорна куртка, вона трохи об'ємна, вона видно, що вона така теплесенька і в ідеальному стані з капюшоном.
Ну і знову цей бренд сьогодні мене переслідує, C&A. Така курточка з капюшоном, досить має вигляд такої замшої. Я навіть подумала, що це натуральна замша. Ну, це просто тканина під замшу. Стильний жакет подовжений в смужку в білому кольорі. Легка тканина. Це недорогий бренд Амісу. Бавовна, льон в складі. І я відправилася дивитися взуття. Симпатичні досить босоніжки, вони базові в чорному кольорі на танкетці, розмір 39. Ще такі слінбеки на низькому ходу. Ну і від бренду Казар, це не дешевий бренд. Такі балеточки сріблясті. Ну і милі ці босоніжки досить. Вони легесенькі і, як ви бачите, дуже хороший стан. Це шкіра. Стильні досить кросівки в сріблястому кольорі. Сподобалися такі лофери в винному кольорі. Видно, що вони ще новесенькі. Ортопедична устілка. І цікаво, скільки вони заважать, зараз ми поглянемо. Як бачите, стан причудовий. Дивлюся, що їм може бракувати. І такі лофери заважили 112 гривень. Класичні, зручні від Балі туфлі. Тут лакована шкіра і замша. Якість дуже висока, бренд досить дорогий і вони такі досить зручні в ідеальному стані. На декорі теж є логотип Балі. Ну, а ці чоботи-козаки розтопили моє серце, вони наскільки якісні, вони такі незвичайні, вони вже не дуже, можливо, такі модні, але вони такі просто хочеться, як картина їх розглядати, яка якість. Тут комбінована шкіра, відчувається, що є шкіра рептилії і гладка шкіра. Я навіть боюся подумати, скільки вони могли би коштувати.
Ще такі козаки. Козаки насправді бувають дуже-дуже дорогими. Все залежить від майстра, від бренду, від шкіри. Це вже залюблені, заношені босоніжки, але видно, що навіть час їх не порвав. Далі від Louis Vuitton кросівки, вони виглядають просто оригінальними, чесне слово. Я от їх крутила, вертіла. Вони настільки якісно виконані, вони просто виношені, але є номер всередині, як бачите. Чоловічі такі кросівки, можливо, це навіть і Louis Vuitton. Від Bugatti зручні, але вони вже такі виношені добре. І я дивлюся текстиль, хочу вам показати, скільки багато є рушничків різних, серветок. Є з вишивками, з мереживом. Наостанок ось такі яскраві слінбеки.
Ну, я повертаюся з магазину. Така щаслива, я релакснула і нічого не знайшла для себе, <laughs> тому що це секонд. Не завжди можна для себе щось знайти. Якщо ви берете для продажу, звичайно, можна щось знайти.
Я Вікторія Гарденс, величезний торговий центр, і вирішила вам показати такий автомат, де продаються квіти. Ви можете без продавця їх придбати. Ось такі різні красиві, прекрасиві букети, такі композиції. І ви по номеру бачите, дивитеся, який номер, яка скринька, 1500 гривень, 1650 гривень. Набираєте отам і оплачуєте безконтактною оплатою. Яка красота, бачите, обираєте так собі номер букета і купляєте. І ще зайду в H&M, подивимося, які новинки навезли, кажуть, дуже багато всякого цікавого. Я люблю цей бренд, особливо я так речей не дуже там купляю, а от білизну H&M купляю, вона якби не дуже дорога така відносно і якісна. Такий твідовий жакет, но твід не виходить з моди, скільки вже сезонів. Базовий такий кардиган на гудзичках. Мила сумка стильна базова. І знизу я бачу, стоять слінбеки чорні. 749 гривень сумка коштувала.
Сподобалося худі. Худі я вже купляла. Теж непогано носиться, непогано в носці. Трикотаж. Такий величезний розмір, оверсайз. Якби виглядає великим розміром, але насправді це більш оверсайз. Тут знижечки і така вже блуза коштує 500 з копійкою. Ну, в секонді, звісно, ви купите за 10 гривень таку блузу. Червона красива сумка. Колір навіть не червоний, а бордовий. М'якесенька, но це не шкіра. В H&M я шкіри давно не зустрічала. Така сумка коштує 1449 гривень. Ну, а ці топи не на знижці, досить схожі на той попередній, що був на знижці. Тут віскоза в складі. І такий топ коштує 1000 гривень. Всім па-па, добра, цілую, обіймаю.